Шановні, просто зараз ми переглянемо ваші світлини. Тема цього тижня – подяка. Надихнулися ми Днем подяки в Америці, який відзначають саме сьогодні. А чому б нам, українцям, не дякувати одне одному щодня? От, власне, добірка цікавих світлин з історіями. Люда, будь ласка.
Марія Парад надіслала нам а, дуже миле фото і підписала його так. Дуже кохаю свого чоловіка Романа і дуже йому вдячна за нашу прекрасну донечку Настуню.
А.
Я вас кохаю, мої любі.
Ой, яка манюнечка! Клас! Так і дивився, і дивився далі.
А от Оленка Холодюк дуже хоче подякувати своїй сестриці за те, що вона ніколи не кине мене в біді, за те, що вона завжди зі мною. Дякую їй за все, пише Оленка.
Дівчата впевнені, віримо, дякуємо. Далі.
Е, Ось такий колаж надіслала нам Юлія Боднарашик з міста Івано-Франківська. Вона пише: «Дякую своєму чоловікові за щасливо прожитий рік і маленького синочка».
Клас. От коли такий результат кохання, це завжди а, щастя.
Манюнька.
Друзі, я безмежно вдячні вам за фото. Це, це неймовірно, це чудово, що ви ділитеся з нами частинкою свого життя і а, така велика довіра м, а, до нас, а ми до вас її хочемо висловити. Надсилайте більше світлин, доповнюйте їх історіями та хештегом сніданок, нижнє підкреслювання, подяка. Ну а також не забувайте про наш сніданківський інстаграм, адреса равлик сніданок.